Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 17 лютого. На дворі тепло, температура повітря на даний момент 12 градусів з половиною. Світить сонечко, вітер тепленький, синички прилітають, дзьобають зернятка. Ну, а в мене сьогодні невеличка розпаковка. Кому цікаво, заходьте, розпакуємо разом. Так, що я сьогодні купила? Квасолю ось таку купила. Мабуть, отак буде правильніше, буде видніше. Така квасоля у нас коштує 65 гривень 40 копійок, 510 грамів. Пакет також, який я складала, коштує 4 гривні на сьогоднішній день. Захотіла я борщу за такою великою чи боби, чи квасоля, написано квасоля, велика в томатному соусі. Тому будемо пробувати. Звичайно, що більше тут юшки, друзі, ось так, бачите. Юшечки немало також, ну то все є кошти підприємства. Так, далі. Далі в нас іде, друзі, огірочки, огірочки. Поки їх нема вдома, поки ми їх і не хочемо. Як тільки зайшли в АТБ, побачили і захотілося купити, тому що вже весна починається, вітаміноз. І хочеться, хоч воно і не є правильне харчування, але до салату хочеться. Так, огірочки такі в нас перший гатунок. Коштують 60 гривень 79 копійок. Так, дивлюсь, чи правильно, чи ні сказала. Так, а що хочу сказати за квасолю? Подивилася чек, квасоля велика в томатному соусі. Ага, зрозуміло. Думала, що квасоля коштує 129 гривень 89 копійок, а це коштують огірки за кілограм. Тому і так вийшло багато за 2, 60 гривень 79 копійок. Виходить один огірок 30 гривень і 40 копійок без копійки. От вам і огірочки. Хочете їсти зимою, платіть. Ну, захотілося також помідорки ці, отакі Називаються коктейльні. Зараз на даний момент я їх беру, вони найсмачніші. Є розові, є червоні великі, але ці дуже смачні, всередині червоні. А коштують такі томати червоні, коктейльні, пів кіло тут першого гатунку 69 гривень 90 копійок. Пошти без 10 копійок 70 гривень. І знижка 6 копійок. Так, закінчився цукор у мене ванільний. Взяла 5 пачок цукру такого ванільного. Так, цукор ванільний коштує, так, цукор ванільний гривня 40, по-моєму. Зараз знайдемо, бо то ж, так, цукор ванільний. 10 грам пачечка, 8 гривень за 5. Гривна 40. Так, далі. Далі, що в нас далі? Банани бебі, перший гатунок ось такі. Банани бебі. Так. Банани так обрізані, що більше платимо за шкурку, ніж за самий продукт. Але не подобається, не беріть. <laughs> Таке правило. Так, ці банани бебі першого гатунку, оці, так, 3, 6, 9, 10 штук у мене тут їх. 47 гривень 17 копійок. А ну, пересчитаю, щоб не... Да, 10 штук. 47 гривень десь 17 копійок. Так, піцарелла ось таку взяла. Так, піцарелла у нас коштує, треба ще знайти. 49 гривень 90 копійок. Так, а яка вага? 180 грам. 49,90. Отака піцарелла. Так, ще що, ще забула, ну то вже в останню очередь, покажу зараз ще з іншого, з рибного магазину, що купили. Зараз це окремо так покладу. А сюди покажу тут, що купила в рибному магазині. А ви поки любуйтеся квіточкою, бо я не приготувалася, не відкрила пакети.
Так, впоралася я, друзі, з пакетиками. Ось таке взяла рибне асорті. Тут червона рибка і оселедець. Так, 200 грам вагою. Філе з кибочки в олії. Ось так. Не знаю, не брала ніколи. Це новинка якась у рибному магазині. Сказали, дуже смачно. Тредіс називається. Будемо смакувати, пробувати. Пюрешки відваримо, думаю, буде смачно. І ось таку рибину купила. Скумбрію без голови копчену. І хочу звернути увагу, як зараз відрізають голови, друзі. Подивіться. Залишається пів голови від зябрів ось. І всередині нечищене. Зябри всі тут, бачите? Отак. Так що все для народу. Ну і, друзі, ще скажу вам одну покупочку останню. То є крем для рук, у мене закінчився, він мені потрібний як повітря. Ой, не знаю, зараз буду читати тут, де він в талончику АТБ. Так, крем для рук 190 грам, журавлина олія. Журавлина олія 55 гривень 60 копійок. Ось такий крем. Собі окремо поставлю засоби гігієни. Отакий. От такі покупочки. Значить так, друзі, ціну говорю, бо дівчатка там і хлопчики питають, вони в інших країнах проживають, їм цікаво. Будь ласка, знімайте, кажіть ціну і вагу, нам цікаво ну, зрівнити ціни. Ну, цікаво, то й цікаво, будемо знімати ціни, зрівнювати. Оця покупка ось і ще й з кремом. Оце все склало талончик 360 гривень 70 копійок. Оце ця покупка. На асорті риби і скумбрія копчена коштують разом дві 346 гривень. Ось такі покупки. Ой, красунька, так же гарно розцвіла, прямо не налюбуюся нею. Біленька розцвіла, і розовенька. Ну, а це найкраще для мене, як для мене. Всі гарні, але це прямо аж горить. Така ж уже красуня. Ну що, друзі, дякую, хто був зі мною, хто дивився відео. Всім вдячна. Заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки.
Всього вам найкращого, бережіть себе одне одного. Захисникам дякуємо за захист. Всього найкращого нашим також захисницям, лікарям, електрикам, всі, які причетні до нашої біди, яка називається війна. Міцного, міцного здоров'я, благополуччя, злагоди і, звичайно, янгола-охоронця в кожну оселю.